Короткометражний фільм "Привид Різдва" про різдвяні дні в Україні під час війни здобув відзнаку на міжнародному конкурсі. Створена стрічка за допомогою новітньої технології штучного інтелекту ШІ. Автор Михайло Пеньєвський. Його фільм на третьому місці міжнародного конкурсу від Curiouse Refuge. Учасників конкурсу було більше ніж 140, серед них десятки сильних.
Хто б сумнівався?
Увага! Повітряна тривога оголошена по всій країні. Перейдіть до укриття, не нехтуйте власною безпекою.
Автор розкрив таємниці створення стрічки. Скажімо, кадри головної героїні Матері – це опрацьовані за допомогою ШІ світлини дружини. Михайло Пеневський розповів, що, фільмуючи українську різдвяну історію у час війни, мав на думці повість Дікенса «Різдвяна пісня у прозі»,
Мене просто Я закрию очі, і він зникне.
Хіба не варто піти в укриття?
Ого, ти ще й розмовляєш? Я давно не ходжу в укриття, нема часу.
Ти забагато працюєш.
А ти забагато потякаєш, особливо як на привида.
зразки української художниці Olga Wilson, що малює душі
Правда? Хто каже?
Моя мама так казала.
загиблих на війні, та знане фото Генерального штабу, де військові відзначають Різдво.
Яка в тебе розумна мама. Я теж так вчила свого сина. Я познайомилась із чудовими людьми, які зустріли Різдво.
Ця світлина надихнула на символічну сцену, коли мати знайомиться з людьми в укритті, що дарують найцінніше – душевне тепло.
Та з ким би ми не де б ми не блукали думками, серце ми завжди тримаємо того, хто понад усе на світі прагне.